Доброго дня, мої дорогенькі! У мене знову сьогодні розпаковочка. Вже закінчуємо каталог вересня. Скоро-скоро закінчимо, осталось два дні у нас. І це замовлення по каталогу вересня. Що я замовляла? Оце мені по льготній ціні прийшов шампунь за замовлення дві тисячі триста. Оце я по розпродажу брала е, кремчик для видалення волосся на обличчі. Він в мене користується попитом. Зараз на нього приємна дуже була ціна вісімдесят гривень, дуже класнюча. Це в мене з автозамовлення прийшла туш. Я брала помадки Леді Капучино. Вони в мене дуже-дуже популярні, розпродаються дуже класно. Брала зараз е, помаду Черешневий шик. Е, також в мене дуже-дуже популярний, в мене його люблять дівчатка. В тому, цьому місяці розпродала оці помадки дуже добре. Зараз приємна ціна по розпродажу також ось такий чоловічий гель для душу сімсот двадцять і ось така малинка. Це сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, це сто шістдесят, ну, непогані ціни. Обновилися ось такі гелі, пам'ятаєте, вони вже колись були у нас. Мені здається, що вони були менше об'єм, чотириста, зараз вони п'ятсот. Ну, може, помиляюсь, але мені кажуть, здається, що були поменше. Ось такі гелі, у мене ще є такий красненький, класнючі вони кремові, вони дуже класні, вони дорожчі, ніж звичайні. Звичайні десь сто дев'ятнадцять, а ці по сто п'ятдесят, але вони набагато краще, вони більш ароматні і такі густючі, класнючі гелі. Також отримала інтимочку ще, взяла аромат чері, що в мене то пусто, то густо, то стояв, стояв, то відразу з два взяли. Я поповнила свої запаси, я тільки, бачите, коробку прим'яли, якось так пакують у нас, що гелі мені прим'яли коробку. Ну, така коробка вийшла. І ще замовила ось такі два олівці. Бачите, це новинки. Замовила цей синенький і зелененький. Ну, синій класнючий вийшов, вони металевим таким блиском, а зелений трошки світлуватий. Бачите, які вони? Синій дуже класний, прямо такий, як на, ну, як на малюночку, прямо гарнючий-гарнючий такий. А зелений такий світлий вийшов. Ну, нічого. Теж гарненькі, оба перламутрові, такі гарні. Ось таке невеличке замовлення на дві тисячі з копійками. Так що, дівчатка, як завжди, товару дуже багато, запитуйте, знижки дуже приємні. Кому що треба, запитуйте, багато чого є в наявності. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока, хорошого дня!